Всім привіт! Я рада вас вітати в цьому відео. Те, що ви тут, це вже великий крок до себе, на шляху до змін, з чим я вас, власне, і вітаю. Давайте познайомимося з тими, хто мене не знає. Я Катя, дипломований психолог та сертифікований провідник гри Ліла. Пройшла тернистий шлях від нерозуміння, ким я хочу бути, чим мені взагалі займатися, до того, що знайшла справу, від якої дійсно в мене палають очі, я отримую шалене задоволення і тепер допомагаю іншим жінкам зробити те ж саме і знайти відповіді на питання, які їх турбують. Загалом я працюю з усіма запитами, але, безумовно, найчастіше до мене звертаються дівчата з темою пошуку свого призначення та самореалізації. Це відео буде складатися з двох частин. В першій я поділюсь своїм досвідом, це завжди дуже цінно, тому раджу не перемикатися. А в другій частині ми розкладаємо по поличкам п'ять головних причин, через які ви застрягаєте, не виходите на новий рівень в своєму житті, роботі, навіть якщо маєте знання та потенціал. Головне те, що я вам покажу ці причини так, що вони стануть поштовхом для змін, і це буде корисно, якщо ви зараз на роздоріжжі, не розумієте, куди рухатись далі, наче робите все правильно, але немає відчуття реалізації, такого, що ви палаєте своєю справою, постійно відкладаєте себе на потім, тому що зайняті турботою про інших, це може бути чоловік, дитина і так далі. Якщо ви сумніваєтесь в собі, порівнюєте себе з іншими і не вірите до кінця, що ось це життя мрії а, цілком реальне для вас. Якщо ви хочете вийти на стабільний дохід, піти з найму, з неулюбленої роботи, якщо ви втомились від відсутності результатів та клієнтів. Усвідомлення саме цих причин стало моїм першим кроком на шляху до реалізації себе в кар'єрі. Я наважилась піти в свої найбільші страхи, дозволила собі чесно подивитися на те, чого насправді хочу я, і зробила перші кроки, як я вже сказала, не дивлячись на те, що теж переймалась тим, а чи вийде, а що скажуть інші, а раптом я просто опозорюсь. Ще півтори роки тому я тільки мріяла про те, щоб вести блог, бути собою, проявлятися, тому що для цього треба дійсно мати чимало сміливості, працювати на себе і заробляти через свою справу. Але тепер це моя реальність, яку я продовжую будувати щодня, тому що продовжую стикатися з різними викликами. Сьогодні я не лише проходжу цей шлях сама та транслюю його в своїх соцмережах, як я вже говорила, а й допомагаю іншим жінкам зробити те саме, тобто усвідомити, чого насправді хочуть саме вони, і крок за кроком створити своє реалізоване життя. Цей підхід вже допоміг десяткам жінок, які приходили до мене з відчуттям розгубленості, внутрішньої порожнечі, невизначеності, хаосу, відчуттям от ніби на роздоріжжі, постійного сумніву в собі, і буквально за одну сесію ми формулювали те, що їх насправді зараз найбільше бентежить, розбирали, чому так все склалося, яка причина в тому, що не вдається реалізуватися так, як хочеться, і створювали індивідуальний план з конкретними діями, вправами від мене, щоб досягти бажаного. Після гри вони відчували спокій та ясність, тому що нарешті розуміли, чого насправді вони хочуть і що потрібно зробити саме їм, щоб втілити це в реальність. Це не магія, як може здатися на перший погляд, а можливість чесно подивитися на ситуацію, яка склалася, побачити причини, чому це відбулося, І головне – створити план виходу з життя, яке не влаштовує. Хтось з них наважувався піти з найму та обирав роботу, яка дійсно до душі, інші могли усвідомлювати, що хочуть продовжувати займатися тим, що роблять зараз, але побачили, як можна реорганізувати те, що вже є, щоб це більшою мірою відображало їх бажання та збільшило дохід. В цьому відео я розкажу вам основні причини, чому вам не вдається реалізовуватися, щоб кожен, хто дивиться це відео, зміг зрозуміти, а яка причина є саме у вас, тому що тільки так це можна виправити. Знаєте, бувають такі ситуації, коли ти ніби стараєшся, робиш, а воно все одно не виходить. І тут без усвідомлення причини, чому так відбувається, насправді надалі неможливо рухатися. Коли я закінчила університет, я взагалі не розуміла, що робити далі. У мене було дуже сильне бажання реалізуватися, знайти своє призначення, допомагати іншим, отримувати від цього задоволення, не жити від вихідних до вихідних і з ненавистю згадувати про роботу, але як саме, я відповідей не мала. Це заганяло мене в сумніви, самокопання, постійне відчуття, що зі мною щось не так, тривогу. Здавалося, що всі навколо реалізовані, успішні, а я одна досі стою на місці, не знаю, ким хочу бути, коли виросту, хоча давно вже виросла. Потім вагітність, пологи, маленька дитина на руках – це теж був дуже такий трансформаційний період, але я завжди відчувала, що мені недостатньо бути тільки мамою, всередині було ось це сильне бажання пізнавати себе і знайти свою справу, яка буде мене запалювати. Спочатку, як і багато хто, я ходила на всякі безкоштовні вебінари, купувала курси, пробувала, шукала відповіді, але от щось все було не те. І загалом саме ось цей підхід вивчення себе, того, що мені подобається, а чого хочу саме я, а не що від мене очікують, плюс те, що я не боялась пробувати, змінювати сфери діяльності, це моя така формула успіху, саме це стало точкою, з якої почалась моя реалізація, але, звісно, це відбувалося саме після усвідомлення причин, чому в мене до цього не виходило реалізуватися так, як мені хотілося. Якби я продовжувала просто читати пости в інстаграмі, ходити на безоплатні вебінари або гортати в книжки, в пошуках відповіді, загалом рухалась самостійно, навряд чи щось кардинально змінилося б, це давало б знання, але не рух, тому що знання без застосування – це просто ніщо, в них насправді немає жодного сенсу. Без дій, які потрібні саме вам, підтримки і структурованого підходу, все залишається лише в голові. Ще один інсайт, ще одне треба подумати, ще одна нотатка в телефоні, але, на жаль, на цьому все. Реальні зміни почались тоді, коли я тверезо оцінила ситуацію, вирішила, що все, з цього моменту я налаштована рішуче, в мене обов'язково має вийти, і для цього я зроблю просто все. І, звичайно, коли перестала шукати чарівну пігулку. Суть того, чим я зараз займаюся, що передаю іншим, у тому, щоб не просто зрозуміти причини, пробувати щось нав'язане зовні, а нарешті звільнитися від того, що стримує, подивитися вглиб себе і знайти відповіді саме всередині себе, тому що так можна створити для себе реальний шлях до реалізації, тому що коли ти чітко знаєш, чого ти хочеш і маєш покроковий план, то рух стає набагато простішим і зрозумілим, а впевненість вона починає зростати з кожним вашим кроком. Я думаю, що ви, як я, втомились від місяців, років терапії, копання в своїх травмах, дитинстві, стосунках з батьками, Безумовно, це важливо, я не хочу в жодному разі знецінювати, але застрягання в цьому болючому досвіді, травмах, воно ніяк не наближує вас до того майбутнього, про яке ви мрієте, саме коли ви надовго там зависаєте. Мені завжди хотілося швидких результатів, і я знайшла інструмент, який їх дає. Тепер я обираю рухатися не через болі, не через те, щоб розкопати, а що там в мене було колись, а щоб рухатись до своєї вищої мети, до своєї місії, бажання. Це не про якийсь один ще один мотиваційний марафон або про те, як прочитати там п'ять книжок, які змінять ваше життя. Цей підхід, він не вимагає великих вкладень, тому що для старту дійсно потрібна лише одна гра і бажання перестати себе обманювати, готовність до чесного діалогу з собою і, звичайно, дії. А результат – це ясність, впевненість і конкретні зміни у проявах, у роботі, у доході, у відчутті себе і загалом у тій сфері, над якій ви хочете попрацювати. Ну що, з першу частину відео ми закінчили, тож поїхали до п'яти причин. Одну з найпоширеніших, і що конкретно з цим робити, я залишила на десерт, тому дивіться до кінця. Працюючи з жінками, я зрозуміла, що найбільш розповсюджена проблема – це взагалі незнання себе та власних бажань. Часто нас з дитинства вчать орієнтуватися не на себе, а на щось логічне чи правильне, що скаже мама, як відреагує вчитель, що схвалять дорослі. Через те зв'язок з нашим внутрішнім «хочу» він втрачається. Людина може досягати цілей, але насправді вони чужі. І це не приносить ні радості, ні відчуття реалізації. На жаль, ви не можете знати, хто ви, про що ви, що дійсно вам подобається, якщо з дитинства вам казали, що те, що вам подобається, це щось несерйозне, на цьому багато не заробиш, ти ж хочеш добре жити, тому обирай ту роботу, де багато грошей. Ставте лайк цьому відео, якщо вам теж так говорили. Ось так ви зариваєте бажання душі кудись подалі, йдете в університет на ту спеціальність, на яку ви хотіли, а як батьки порадили. Далі те ж саме відбувається з роботою, і через всі ці дії ви вчитеся керуватися не внутрішнім голосом, не своїм серцем, а логікою, розумом, і це велика помилка. Ви завжди зможете багато заробляти на справі, яка вам щиро подобається. І цьому насправді є дуже багато прикладів. А, є купа дівчат, які щиро кайфують від роботи, наприклад, не знаю, майстром манікюру. І вони масштабують це до викладання, проведення курсів, відкриття власних салонів, бізнесів. І отут питання, чи вийшло б у них це, якби даний вид діяльності їм взагалі не подобався. Я впевнена, що навряд чи. Те ж саме і стосується більш таких прибуткових сфер, як, наприклад, ай ті. Якщо це не ваше, то не буде бажання розвиватися, а рухатися з-під палки все життя, ну, дійсно важко. Наступна причина – це те, що вам складно дозволити собі більше. Іншими словами, її можна назвати як страх успіху. На рівні розуму, голови, знову ж таки, вам здається, що ви хочете і готові. Але насправді це несе за собою ті дії, той рівень відповідальності, до якого ви ще не готові. Бо це великий стрес, у вас немає потрібних для цього навичок, якостей, які потрібно поступово в собі розвивати. Я думаю, що якби зараз магічним чином у вас або у мене з'явилося все те, про що ми мріємо, то одиниці могли б це витримати, принаймні протягом, там, не знаю, декількох тижнів.
Тому що це не так легко та просто, як може здаватися на перший погляд. Тому рух до бажаного, він має бути поступовим. Результати йдуть не від швидкості, а від дисципліни та поступовості, як я вже сказала. Повертаючись до складно собі дозволити більшого, виникає внутрішній конфлікт. Вам з одного боку ніби хочеться цього більшого, але одразу активізуються різні обмежуючі установки, переконання, а це егоїстично, мені стільки не потрібно, а раптом не вийде. І в підсвідомості загалом є сильна заборона на власну силу, успіх, гроші, визнання. Також багато хто боїться зіпсувати картинку такої хорошої дівчинки. Ми звикаємо бути зручною, доброю, правильною, догоджати іншим, виправдовувати їх очікування. І це часто важливіше, ніж бути живою, собою, справжньою. Реалізація, вона вимагає прояву, чіткості, десь навіть конфлікту з очікуваннями іншими. Потрібно дати їм розчаруватися в нас, і це страшно, тому що може зруйнуватися образ, за який нас любили, і ми його так старанно підживлювали, забиваючи на власні хочушки. Це неприємно, бо дійсно нас можуть відкинути, ніби відмовитися від нас. А це, скажу вам по секрету, найбільший страх кожної людини саме на підсвідомому рівні, тому що раніше, багато років тому, вигнання, коли ти не вписувався в зграю, тодішнє суспільство, угрупування, то тебе виганяли, це дорівнювало смерті, тому що вижити самотужки було просто неможливим. Часи змінилися, але підсвідомо на рівні нашого рептильного мозку цей страх досі з нами живе. Проте в тому, щоб жити не своє життя, взагалі немає ніякого щастя та радості. Невже ви хотіли б прожити всі роки, що у вас лишилися, роблячи те, що інші вважають для вас правильним, а не те, що ви дійсно хочете? Я впевнена, що ні. Буквально нещодавно до мене приходила дівчина, яка багато старається, вкладається, але в неї все не виходить і не виходить. Під час гри ми усвідомили, що в неї є ось цей підсвідомий страх успіху, про який вона навіть не здогадувалася, але він впливав дуже сильно на її життя, і через це вона не могла досягти успіху. Це працює таким чином, що в її житті зараз дуже багато невизначеності. Перше, те, що вона переїхала за кордон, це великий стрес. Друге, невизначеність в плані її подальшого життя. Чи буде вона лишатися в цій країні, чи буде вона переїжджати. Якщо вона обирає лишатися, то які в неї документи, який статус взагалі в цій країні. Також невизначеність стосовно роботи. А зараз вона працює на роботі, яка їй не подобається, і вона не розуміє, їй залишатися чи їй звідти йти. Також невизначеність в стосунках, тому що, по-перше, вони на відстані, по-друге, там теж там були свої проблеми, сьогодні все добре, завтра все не так. Тобто загалом в житті у людини дуже багато стресу, дуже багато невизначеності. І ось ті зміни, над якими вона працювала, це все а, нові пункти невизначеності. І виходячи з одного боку, вона хотіла змін, вона хотіла покращити своє життя в різних його сферах, але підсвідомість її захищала від цього, захищала від успіху, тому що всі ці зміни, до яких вона прагнула, це передбачає за собою новий рівень стресу, новий рівень відповідальності, невизначеності, а в неї цього і так в житті багато. Тобто це те, що в неї не виходило, це спосіб її захистити, бо вона просто не стягнула би новий рівень всіх цих труднощів, які цей успіх за собою несе. Наступна тема, моя улюблена, це страхи. Страх успіху і відкинутості ми обговорили в попередніх пунктах, але є ще багато інших. А якщо не вийде, а якщо я ще недостатньо знаю, а якщо це не для мене, також страх невідомості, відмовитися від стабільності, яка зараз є, хоч вона і не подобається, але тут же все знайоме та зрозуміле. Детально цю тему, що конкретно робити зі страхами, я розібрала в сторітелінгу у себе в інстаграмі, який є в збережених highlights, що так і називається «Страхи». Також в моєму телеграм-каналі є гайд, де я зібрала і теоретичні знання, і також класні практичні вправи та техніки, які допомагають впоратися з тривожністю і страхами, які у нас завжди виникають перед бажанням піти в щось нове. Наступна причина, також дуже розповсюджений пункт, це коли ми чекаємо ідеального моменту, який, спойлер, ніколи не настане. Реалізацію відкладаєте на потім, коли буде більше часу, грошей, підтримки, коли діти підростуть, коли війна закінчиться і воно буде на часі. І це все створює ілюзію контролю того, що ми робимо. Просто не зараз, що ми контролюємо ситуацію, але насправді це спосіб уникнути ризику і страху невдачі. Для багатьох ось це відкладання звучить доволі логічно, принаймні нам так пояснює ситуацію нам наш мозок, мета якого забезпечити нам виживання, а отже те, щоб ми максимально знаходились в зоні свого комфорту, тому що йому байдуже на наші амбіції, на наші бажання, його хвилює тільки одне – це безпека. А життя – це завжди щось. Ковід, війна, побут, діти, проблеми в стосунках, воно постійно буремне. І поки здається, що ви просто відкладаєте, насправді ви втрачаєте себе, зв'язок зі своїм внутрішнім голосом, і вам все важче і важче буде чути себе. Тут повертаємось до нашого першого пункту. Тобто ви стоїте на місці, а відчуття незадоволення, воно росте. Чому я досі не там, де хочу, чому інші можуть, а я ні, може я взагалі нічого не вмію, може у мене немає талантів. І, звичайно, зміни так і не настають. Чекання без дії, воно завжди породжує сумніви, а сумніви – це ще більше чекання, це замкнене коло. Ви готові до змін тоді, коли ви вперше про них почули, а все інше – це час, коли наважувались. Завжди кажу цю фразу на своїх іграх, тому що дійсно воно так і є. Не можу відпустити вас без ще більшої користі, це моя проблема, те, що я завжди даю більше, ніж заявляю, тому давайте розберемо, що робити з цим останнім пунктом, якщо ви в ньому себе впізнали. Перше, усвідомити, що вам не треба бути ідеальною, все знати, щоб почати. Навпаки, шлях він дає досвід, а досвід дає впевненість, не навпаки. Не потрібно порівнювати свій старт з чужим фінішем. Наприклад, ви хочете вести блог, але постійно здається, що я ще недостатньо знаю, тому ви відкладаєте. Але не настане моменту, коли ви відчуєте, що все, я готова. Вам не потрібно нікого обманювати, строїти себе людину з багаторічним досвідом. Загалом немає нічого поганого в тому, що ви тільки починаєте набиратися досвіду і чесно про це заявляти. Самі подумайте, вам цікавіше спостерігати за успішним успіхом, чи коли людина щиро та відверто ділиться своїм шляхом поступово.
І успіхами, і невдачами, і викликами. В цьому ж взагалі є наше справжнє життя. Люди завжди йдуть до людей і відгукуються, коли ви транслюєте свій справжній шлях. Це перевірено на мені і на багатьох моїх клієнтках. Друге – це те, що вам не потрібно відразу йти і змінювати все. Достатньо тільки почати з якихось маленьких кроків, це допоможе вам не злитися, тому що сьогодні, умовно, ви нічого не робите, а на завтра у вас вже десять планів і нашому мозку таке не подобається. Ви дуже швидко втрачаєте натхнення, можете вигоріти і все закидаєте. І важливо те, що ваша роль реалізованої жінки в кар'єрі, вона взагалі ніяк не конфліктує з іншими вашими ролями. Доньки, дружини, мами. Цілком реально поєднувати все це, якщо ви в цьому зацікавлені і можете грамотно організувати своє життя, тому що все ж таки найголовніше в цьому всьому не втратити себе. В моєму телеграм-каналі також є декілька подкастів, в яких я розкриваю тему пошуку свого призначення, ділюсь конкретними вправами та запитаннями, які допоможуть вам наблизитися до усвідомлення, чим би ви хотіли займатися, якщо ви поки що в стані розгубленості та пошуку, тому якщо не слухали, то запрошую вас це виправити. Тож давайте підсумуємо причини, по яким вам не вдається реалізовуватися. Перше – це втрата зв'язку з собою та власними бажаннями. Жити за чужими очікуваннями, вибір раціонального розумом та логікою, замість того, щоб слухати себе і робити те, що дійсно вам подобається. Наступне – це страх дозволити собі більше. На рівні підсвідомості є заборона на успіх, силу, свободу, гроші. І замість дії відкат назад в зону комфорту і переконання, що мені стільки не потрібно або що це не для мене. Наступне – це потреба бути зручною і хорошою для всіх, бажання не розчарувати близьких, зберегти схвалення, уникнути конфліктів. І це все нам заважає бути по-справжньому собою. Також одна з причин – це очікування ідеального моменту. Замість реальних дій ми відкладаємо на потім, яке насправді ховає за собою страх невідомості, помилок, і цей ідеальний момент ніколи не настає. Ідеальний момент, щоб почати, це не з понеділка і не завтра, а вже зараз. І остання причина – це сильні страхи. І невдачі, і осуду, і відкинутості, страх того, що не вийде, а що скажуть інші, що доведеться відмовитися від стабільності, яка зараз у вас є. Все це дуже сильно сковує, хоча глибоко всередині у вас може бути велике бажання до змін. Але поки страхи більші за бажання жити життя своєї мрії, то бажання, на жаль, залишаться лише бажаннями і не стануть вашою реальністю. Якщо у вас зараз в голові така собі трішки каша, ви зрозуміли, що у вас є одна з цих причин або відразу всі про вас, але ви не розумієте, що з цим робити, це є цілком нормально. Ви тільки що отримали велику дозу інформації, тому така реакція є цілком логічною. Як я вже казала, для початку потрібно це все усвідомити, чесно глянути на свою точку А і прийняти це, тому що без цього неможливі будь-які подальші зміни. Якось до мене звернулася дівчина, яка теж була розгубленою, здавалося, що вона втратила себе, але бажання це змінити і дії з її боку, вони призвели просто до неймовірного результату. Вперше вона до мене звернулася, коли взагалі не знала, в якій сфері хоче розвиватися, от просто був тупик.
На грі ми дійшли до того, що вона нарешті почула свою душу, те, чого вона насправді хоче, але так боялась собі в цьому зізнатися. Далі ми побачили, що її віддаляє від бажаного результату. Це були і страхи, і упередження, що типу творча професія – це несерйозно, на цьому грошей не заробиш, це може бути як хобі, але не основна робота. І коли вона зрозуміла, що це звучало в голові голосом її батьків, родичів, що це було не її, то все стало на свої місця. Також в грі вона побачила, які усвідомлення підіймають її вгору по стрілам, які спускають вниз по зміям, тому що на гральному полі є сімдесят дві клітинки, які символізують той чи інший стан людини, а також стріли та змії, які причинно-наслідковими зв'язками поєднують ці клітинки. Що так само в житті це те, що допомагає досягнути успіху або повертає нас назад до відсутності реалізованості. Також ми обговорили перешкоди, які можуть чекати її на шляху, і так трішечки підготували її до цього, щоб коли вона почне це проживати, то знала, що робити. І, звичайно ж, склала план дій, які вона поступово успішно інтегрувала в своє життя, і зараз вона чітко знає, чого хоче, має улюблені хобі, займаючись якими більше не думає, що це несерйозно, або що це соромно, що скажуть інші, а раптом засміють. Вона навіть ділиться своїми успіхами в соцмережах, хоча ще півроку тому тільки думка про це вганяла її в паніку та страх. Також вона пішла на навчання, про яке мріяла, щоб нарешті працювати в тій сфері, яка буде приносити їй радість, і поштовхом до всіх цих змін стала саме Ліла, бо розклала все по поличках і допомогла зрозуміти, що саме робити. Розумію, що вам зараз може бути страшно йти вглиб себе, особливо якщо ви чуєте про Лілу вперше, і це нормальна реакція, знаєте, коли і цікаво, і так трішечки незрозуміло. Мозок може підкинувати думки по типу, якщо все одно це нічого не змінить, звучить якось легко та просто, або навпаки складно. Але те, що я бачу постійно, це те, що гра, вона ніби зчитує ваш запит та глибину гри, і завжди в ході процесу підіймаються ті теми та інсайти, до яких ви точно вже готові. Готові змінити фокус, не знаю, куди йду, на усвідомлю, чого хочу, чому це важливо для мене, і розумію, куди йти. Як ми вже говорили, ідеальний момент настане лише тоді, коли ви вирішите, що ось він, не буде дня, коли ви відчуєте готовність або відсутність страху. Якби я сама свого часу не вирішила наважитися піти на свою першу гру, я би далі сиділа з відчуттям, що всі все знають, а я ні, що всі реалізовані, а я ні. І досі була б таким наляканим кошеням, яке має багато хочу, і на цьому все. Я пам'ятаю, десь в березні мені написала дівчина, щоб дізнатися деталі щодо гри, ми з нею поспілкувалися, і вона вирішила, що, напевно, ще не готова, потім написала мені ще і злилася. У неї був ось цей внутрішній імпульс, душа казала «так, давай», але логічний розум брав гору. Вона чула про гру раніше і мала якісь такі нереалістичні уявлення, набудувала собі очікувань, що це буде так важко, складно, довго, через сльози. І от коли вона втретє мені написала, то нарешті наша гра склалася. Одразу після завершення у неї була така реакція, типу, а так може бути? <laughs> Так легко, швидко, зрозуміло, не через біль, не через сльози, а от якось граючи, натхненно, спокійно.
І тут два висновки – це те, що не потрібно порівнювати свій досвід з чужим, тому що у кожного він свій, унікальний, такий, який потрібен саме вам. А друге – це діяти за імпульсом, за принципом «хочу – роблю». Тому що саме ось цей принцип, він наближує вас до реалізації бажаного і важливо його застосовувати в усіх сферах свого життя. Я впевнена, що все трапляється так, як має бути, але умовно, якби ця дівчина з першого разу пішла за своїм внутрішнім бажанням, послухала його, то вона отримала б свої відповіді значно раніше. І, до речі, гра тоді була ще дешевшою, тому що я мала менше досвіду. Тому ніколи не зволікайте. Якщо ви тут, то ви точно готові, тому що чуєте це не просто так. Якщо ви хочете зрозуміти, як вам реалізувати себе в роботі або іншій сфері життя максимально ефективно, то запрошую вас на індивідуальну Лілу онлайн. Це можливість трансформувати свій стан у спокій, щастя, ясність, прибрати сумніви, якщо вони є, зрозуміти, як саме вам рухатися далі і як досягти того, що ви хочете. Це півтори, дві з половиною, іноді три години занурення повноцінно у ваш запит, де ми досліджуємо питання, з яким ви заходите в гру. А для цього на кубику має випасти цифра шість. Вважається, що саме це формулювання є найбільш істинним для вас зараз. Тривалість гри – це завжди індивідуально, тому що вона закінчується в клітинці шістдесят вісім, і це відбувається тоді, коли ви отримали всі необхідні послання, які вам потрібно було отримати на даний момент. Також ви отримуєте вправи і техніки від мене, як домашнє завдання та можливість мати зворотній зв'язок протягом тижня. Можете писати мені про свій стан, як розпаковується все те, що ми обговорили, тому що зміни відбуваються і на енергетичному рівні, і на рівні думок, і, звичайно, на фізичному, якщо ви не тільки прийшли, послухали, а і починаєте діяти. Гра проходить онлайн на спеціальному сайті, де є гральне поле, можливість кидати електронний кубик, історія ваших ходів та короткий опис кожної клітиночки. Доступ до цієї платформи у вас залишається і після гри. В описі до цього відео я лишу посилання на всі свої соцмережі. Пишіть мені кодове слово Ліла, щоб забронювати гру за особливими умовами. Ми з вами поспілкуємось стосовно вашого запиту, оберемо зручний день та час. Я рада і вдячна вам, що ви були зі мною, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно. І до зустрічі на грі!